Кавалер другу годину чекає даму. Нарешті вона прийшла і почула сердите. «Катю, ти чому запізнилась на побачення?» Та кокетливо відповідає. «Красивим дівчатам можна приходити із запізненням». Це так, але ти чому запізнилася? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алє, мамо, до вас пішов Сьома запитати за ваше здоров'я. Та що, не можна було зателефонувати? Він 100% пішов на мене скаржитися, а телефоном скаржитися не можна, я ж усе почую. Він ідіот, скаржитися на рідну дружину. Так, мамо, не переживайте, я вам там перекусити зібрала, їжте на здоров'я. Усе, що Сьома скаже, усе запам'ятовуйте. Та що я зовсім? Я краще запишу. Через кілька годин. Алє, Лара, слухай сюди. Сьома пішов додому. Дякую, дуже смачні сирники, тільки треба класти ложку манки. Дуже смачна риба, тільки в кляр треба додати 2 ложки кефіру. Дуже смачні котлетки, тільки треба додати у фарш ложку вершкового масла. Так, список. Ти тільки не хвилюйся, значить, Сьомі не подобається, як ти прасуєш його бруки. Так я сказала, що якщо не подобається, то нехай прасує їх сам. Сьомі не подобається, як ти смажиш яєшню. Жовток рідкий. Та я намагаюся, але коли жовток уже готовий, вона у мене підгорає. Та то фігня. Роби менший вогонь і накривай кришкою. Так, що ще? А, сильно крупно ріжеш олів'є. Лара. Ти що, сама ріжеш олів'є? Здрасті. А що твій чоловік тоді вдома робить? Він що там, для меблів? Бери його з собою на кухню і нехай усе ріже сам. Ідіот. Лара, ти чуєш? Тільки сильно гострий ніж йому не давай, поріжеться. Тиждень чергувань на кухні, і він їстиме все підряд. Недоварене, недосмажене, недосолене і взагалі. Гаряче сирим не буває. Лара, не бійся, не реви, ми його навчимо батьківщину любити. Ларочка, дитино, запам'ятай, у тебе найкраща в світі свекруха і найкращий у світі чоловік. Ідіот. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. В одного з найбагатших людей світу беруть інтерв'ю. Поділіться, будь ласка, вашим секретом успіху. Що вам допомогло стати таким багатим? Для мене все змінилося, коли я зрозумів одну важливу річ. Гроші зовсім не важливі. Важлива лише любов до роботи. Чудово! Саме ця установка допомогла вам побудувати величезну бізнес-імперію і заробити мільярди? Ні, я почав багатіти, коли нарешті переконав у цій думці своїх співробітників.